п'ятсот вісімнадцять наплічників зі шкільним приладдям сьогодні отримали майбутні першокласники, розповів Суспільному міський голова Ігор Поліщук. З його слів, ранці й канцелярію роздавали дітям загиблих військовослужбовців з Луцької громади, дітям, чиї батьки нині боронять Україну, а також дітям з сімей, які опинились в складних життєвих обставинах, дітям-сиротам, а також дітям з інвалідністю. На акцію завітала дружина військовослужбовця Дар'я Тверда. Каже, її чоловік на війні, а син Макар іде до першого класу.
Чоловік служить своїх вісімнадцяти років. До повномасштабного вторгнення він вже був в зоні АТО, звільнився був нещодавно. Ну і в двадцять другому році мобілізувався знову, знову і вже три роки, три з половиною на Харківському напрямку. От. Чекали у відпустку цього літа тата, але ну, чекаємо, може зробить нам сюрприз і приїде на перше вересня.
Макар розповів, дуже хоче до школи. Мріє, аби тато прийшов на святкову лінійку, на яку підготував патріотичний вірш.
Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води, годину щасливої радості мить, любіть у годину негоди.
Олена Скуратівська на акцію привела онуків. Розповідає, її зять Олександр на війні. Менший онук Роман цьогоріч йде до першого класу і дуже любить математику.
Мільйон плюс мільйон буде два мільйона. Два мільйони плюс два мільйона буде чотири мільйона.
Щоб все було добре, і був мир, і була перемога. Більше нічого не хочемо. Щоб всі ті, що на війні, повернулися додому. І все було добре. У нас і наші діти.
Учасник АТО Олександр Рожко каже, цього року його син Сашко йде до першого класу.
Дякую нашим Збройним силам України, що вони нам дозволяють жити в мирному Луцьку. Що наші діти трошки мають дитинство.
Один, два, три, мишку лови. На акцію «Скоро до школи» витратили мільйон сто тисяч гривень з бюджету Луцька, розповіла Суспільному керівниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан. Іванна Остапчук, Валерій Фетисов, Суспільне, Новини Луцьк.